Hi, hi. Я в по поліцію, і Харту Дагір. Я і Харків проблем пошукал мін весь. Охар мін документарі. Україна документарі, о Нош документарі, о норг... норгене документарі. О я гор подамен. Політі по, і єльпимай по Оденці тошон. Я є Фаштор. Політі сер по камерон. Осер менескер. Ось ті алмін омін веске. Яй Я відео осер по Ютуб. На Ютуб на єлі білик по українську. І я снакер но політій Тьонс, брех, і те єльба о мандак, о, тішдак. Я є снакер дан, я є по авізо. А, дами, сварами май о, вашого. Я й вперторе, о, я й нія нервосо, я й нія і ті, де ем хар хар снаги rendelkezош, москриви rendelkezош. Ну я обсумарю. І так, серія

就剩大的好的，好的，要吗？